Ми будемо кожного року святкувати такі свята і готуватись до них. Я думаю, все буде долучатися все більше і більше різних груп національних меншин, які проживають на теренах нашого краю. Бажаю вам, друзі, всім добра, злагоди, миру, спокою, розвитку. І ми, як представники держави, гарантуємо право кожного на мову, на культуру, на віру. Виключень у нас немає. І дозвольте привітати вас польською мовою, дорогі поважні зібрання і всі мішканці, хто згромаджені тут різних народовищі, вітам вас сердечно зі святом. Życie wam dużo sukcesów, zdrowia, miłości, Bożego miłosierdzia, żeby wszyscy byli zdrowi. Dziękuję bardzo. Bună ziua, dragi prieteni! Dați-mi voie ca din tot sufletul, din toată inima, să vă felicit pe toți cu ziua de astăzi, Duminica Sfântă, cu o zi frumoasă de vară, Що ко сербетори культури деосибіць націоналітелор. Вреов савадріз мульте муте сантати. Feritirin vets, nu mappaci, empjeniria totorincelor. Дорогі жителі стерожиниччини, шановні гості, від щирого серця вітаю вас з Днем Національних Культур. Бажаю кожному з нас миру, добробуту, злагоди, благополуччя, щоб ми так же само дружно в мирі проживали в нашій гарній державі, нашому гарному краю, на нашій гарній стероженечині. Святом вас усіх. Ladies and gentlemen, let me introduce the beginning of Nation Cultures Festival Барви Стерожинечни. English language can unite all cultures and nations. This is the international way of communication which can give us priority to be understood all over the world. Let's go fun and communicate. Thank you. Thank you.